Я пам'ятаю той день. Ніколи не забуду. Як раб зумів помститися імператорові? Звідки ти родом? Я не знаю. Я виріс без батька та матері. Станеш моїм знаряддям. Хто ти такий? Чуєш рев на добу? Найбільший храм, що збудував Рим. Колізей. бо єдине божество римлян це влада. Веслуй! <гаду> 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 Генерали Акацію, торуйте шлях новим перемогам. Численні римські підданні потребують харчів. Хай жеруть війну! Вирішати! <гаду> робить з рабів гладіаторів, а з гладіаторів вільних людей. Є щось у тобі. Я побітив одразу. І що ж це? Людь. Людь є твоїм даром. Наша мета – вижити! Виживіть! Тримайтесь разом, а як він кинеться, усі під стіну. я смерть зможе задовольнити цю твою лють усього римського війська. Забагато. Тоді вистачить генерала. Рим має упасти. Треба лише підштовхнути. Цей перстень належав максимусу. Я віддаю його тобі. Про що мріяти Риму? Якщо його народ не вільний? Я був рабом, а тепер я захоплю імперію. Я не згублю ціле покоління юнаків за чиюсь пиху. Сила і честь!